Командир підрозділу першого добровольчого мобільного шпиталю Сергій Гарбарчук хотів рятувати доньку, але загинув у власному палаючому будинку.
Ще до їх приїзду мати з сином встигли залишити задимлену оселю, стрибнувши з балкону на автівку. Чоловік же кинувся шукати доньку, яку серед диму не могли одразу знайти. Загиблих батька та доньку вже рятувальники відшукали в різних місцях будинку.
Пожежа сталася вісімнадцятого грудня у селі Озадівка Бердичівського району. О четвертій двадцять три ночі до служби порятунку зателефонували сусіди.
Попередньо встановлено, що пожежа сталася через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення. Адже увечері господар розтопив буржуйку, димар якої вивів у димовий канал каміну, що мав пошкодження. Після чого родина лягла спати, а вночі прокинулася від диму. Але остаточну причину наразі встановлюють фахівці.
Мав псевдомаестро, командир підрозділу першого добровольчого мобільного шпиталю Сергій Гарбарчук про історію свого позивного розповідає таке.
Це було в більшій степені пов'яз-, ступені пов'язано з тим, що я літаю, я приватний пілот, так, і так вже пішло, раз у нас пілот, значить щось асоціюється з фільмом «В бой идут одни старики», і так пішло по цьому. Навіть е, у нас була буханочка така швидка, в цій буханці так, були ті самі зірочки, був тут той самий нотний стан з цим, з ключом музичним, і ця наліпка була на цьому вазіку.
Сергій Гарбарчук захищав країну з дві тисячі чотирнадцятого року. Перше бойове хрещення отримав у Дебальцево.
Для нас це вже стали просто наші робочі будні на війні. Виїзд, чергування, підтримка підрозділів, які знаходяться в зоні бойового зіткнення, подальша евакуація, стабілізація пацієнта.
Староста Озадівки Мирослава Шнайдер про Сергія каже, що це був розумний, відповідальний чоловік, який випромінював доброту.
У мене взагалі є така стандартна відповідь на питання, як у тебе справи, так, як, як ся маєте і так далі. Я завжди відповідаю – живий.